Українці, українки, усі наші захисники, наші захисниці. Сьогодні був дуже змістовний зовнішньополітичний день для України. По-перше, в Київ прибули прем'єр-міністри Іспанії і Данії, двох держав, які послідовно підтримують Україну. Дякуємо. Два лідери, чия присутність у Києві спонукає інших лідерів демократичного світу думати про візити в Україну, про нові жести підтримки для нашої держави, про конкретні рішення, яких потребуємо ми, щоб перемогти. Подякував їм за допомогу нашій обороні, за санкційний тиск на Росію, закликав Іспанію, Данію та всі інші європейські демократії ще посилити санкції за цю війну. Нарешті ввести нафтове ембарго, обов'язково від'єднати всю банківську систему Росії від глобальної фінансової системи. І обов'язково допомагати нам у притягненні до відповідальності усіх винних у воєнних злочинах проти українців. Голова уряду Данії заявила про готовність підтримати програму післявоєнного відновлення України в частині відбудови і розвитку Миколаєва та суднобудівної галузі України. Нагадаю, що саме цей напрямок відбудови я запропонував Данії, коли звертався до парламенту і народу Данії в березні. І сьогодні я звернувся до парламенту і народу Португалії. Це було вже двадцять шосте звернення до парламентів держав наших партнерів. Можу сказати, що кожен з таких виступів реально додає нам підтримки, наближає рішення про надання Україні допомоги, зокрема і оборонної. А головне, кожне з цих звернень дозволяє встановити прямий емоційний зв'язок між тим, що переживаємо ми в Україні і що відчуває політичний клас в державах-партнерах. Також звернувся сьогодні до учасників спеціальної весняної сесії Світового банку. Це один з найбільш важливих заходів для керівників міжнародних фінансових інституцій та міністрів фінансів провідних держав. Акумулюємо фінансову підтримку для України. Сполучені Штати оголосили про новий пакет підтримки для нашої держави. Вдячні за це. Цей пакет а, включає дуже потужні оборонні інструменти для наших військових. Зокрема, це артилерія, снаряди, безпілотники. Те, що ми очікували. Я вдячний партнерам за допомогу, закликаю ще пришвидшити постачання потрібної для України зброї, щоб ми могли наблизити мир. На півдні та сході нашої держави окупанти продовжують робити все, що були підстави для них говорити хоча б про якісь там перемоги. Вони накопичують сили, вони заганяють на нашу землю нові і нові батальйони тактичної, тактичні групи, намагаються навіть розпочати так звану мобілізацію в окупованих районах України. Жоден з цих кроків не допоможе Росії у війні проти нашої держави. Вони можуть лише відтягувати неминуче, час, коли загарбникам доведеться піти з нашої землі, в тому числі з Маріуполя, міста, яке продовжує спротив Росії, попри усе, що про це кажуть окупанти. Закликаю мешканців південних районів України, в Херсонській, Запорізькій областях уважно, дуже уважно ставитись до того, яку інформацію про себе ви даєте загарбникам. І якщо вони просять вас заповнити якісь там анкети, залишити десь ваші паспортні дані, то знайте, це не для того, щоб вам допомогти, не для того, щоб просто переписати людей, які живуть на певній території, які вони кажуть ні. І не для того, щоб дати вам якусь там гуманітарну допомогу. Це для того, щоб реально сфальшувати на вашій землі так званий референдум. Якщо надійде команда з Москви, реально влаштувати таку виставу. І це, і це реальність. Будьте обережні. Хочу одразу сказати, жодні ха ен ери не пройдуть. Якщо комусь хочеться ще нової анексії, то це може призвести хіба що до нових потужних санкційних ударів по Росії. Ви залишите свою країну настільки бідною, настільки бідною Росія не була з часів громадянської війни після дев'ятсот сімнадцятого року. Тож краще зараз шукайте мир. На жаль, Росія відкинула пропозицію встановити Великоднє перемир'я. Це дуже добре демонструє, як насправді керівники цієї держави ставляться до християнської віри, до одного з найбільш радісних та важливих свят. Але ми зберігаємо надію, надію на мир, надію на те, що життя переможе смерть. Завтра для християн східного обряду Страсна п'ятниця. Найскорботніший день року. День, коли все, що можна робити в житті, буде важити менше, ніж молитва. Окрім одного, окрім захисту батьківщини, окрім захисту товаришів в бою. Кілька хвилин тому, перед записом цього звернення, підписав черговий указ про нагородження наших героїв, наших військових. Державними нагородами відзначені двісті два захисники України, з них сто дев'яносто чотири військовослужбовці Збройних сил та вісім військовослужбовців Держспецзв'язку. Дякую кожному і кожній, хто боронить нашу державу. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Слава Україні!